Доброго всім недільного раночку, 7 година, сонечко вже високо, але наскільки я звернула увагу, менший став день. Раніше в 7 годині я тут сидіти не могла і йшла на другу сторону, де тіньок, до ставочка. Зараз можу спокійно попити кави на своїй улюбленій лавочці. Тому це не я, що, ну, це не телефон мій качається, це я на лавочці своїй з кавою. Сьогодні у нас по плану птахорізка. Я тільки що прочитала цікавий анекдот. Життя в селі в дитини. Дід зарізав барана, тато заколов свиню, мама зарубала курку, брат підпалив сусідську копицю сіна, а потім бабуся каже, що я через комп'ютерні ігри стану, в мене виникає агресія, буду агресивним. Да, цікава логіка. Як не дивно, але це мій сніданок. Бо я вже з 5:30 бігаю, сальце. Просто свіже сало з морозилки, посипане сіллю і паприкою. Я не люблю копчену, то в мене звичайна паприка. Чесничок, борщ вчорашній, він на другий день ще смачніший. Звичайно, велика ложка сметани. І ковельський дарницький хліб. Це моя любов. Ми самі з Луцька. Ковельський хліб. Чесно, я готова з Луцька їздити в Ковель, спеціально хліб купляти. Респект їм. Один з результатів моєї птахорізки – це я зарубала останню курочку шамо. У мене були ошамо, така бійцівська порода. Чудова порода, але, ну, характерна особливість, в них завжди оця штучка гола, не в пір'ї. І вона прям буває аж з мозолем така. Ну, це молода курка торічня. Я їх тримала для яєць, я вже їх перестала розводити. Я тримала їх для яєць, і вони дуже гарно сидять, ну, висиджують курчат. Якраз саме по тій причині, що вони постійно сидять на кублі, я перестала їх тримати, хоча порода дуже і дуже мені подобалася. Чим подобалася? Багато м'яса і зовсім немає жиру. Сьогодні сортували курок. Прийшла подивитися, як живуть, поживають мої корніші. Порода індійський корніш. Отут, де курочки з оранжевими пов'язочками на лапках, це молоденькі. Ну, ніби ніхто їх не б'є. Переживаю, бо це бійцівська порода. Але дуже гарна в них тушка, кругленька. З них пішов бройлер, з них вивели бройлерів з цієї породи. Тушка хороша, гарна, кругла і дуже гарні несучки. Тому м'ясо-яєчна порода, тримаю. Порода індійський корніш. Маю інкубаційні яйця.